І усім привіт, друзі! І сьогодні, по-перше, це моє перше відео по <sighs> по Toilet Tower Defense. <laughs> Е, Це моє перше відео по цій грі. Я думаю, буду далі записувати. Взагалі я Roblox дуже давно не записував. І взагалі, от мої юніти, можете подивитись. От тут ще можете подивитись на всіх моїх юнітів. Ну і в цьому відео я покажу всі м'ячі із цього івенту. Ну, не всі, а саме, е, саме в трейд плазі і в лобі. Тобто в матчах, якщо це відео набере більше десяти лайків, та просто я реально я замахаюсь в, ко- в кожну катку йти там <laughs> за м'ячом, тому, ну, десять лайків поставте за десять м'ячів. Хоча я один вже знайшов, ну так. Е, ну і зараз почну з лобі. Е, ну, <laughs> да. Перший ми знаходимо тут, я думаю, якщо ви заходили в ці обнові взагалі, в, це, в цей режим, то ви тут бачили. Другий, оцей синій, він тут є. Я навіть не буду називати, як, ну, як вони називаються, я просто буду показувати, де вони є. Ну, але як вони називаються, не буду. Отут, за дезертом, ну, за локацією дезерт м'яч є. Ось тут, він, до речі, був забаганий, оцей м'яч, біля Cameraman Хаків. В Toilet Lab ось тут є один м'яч синій, і там вже казав, що не буду називати. Е, якось швидко я вже називаю, стоп. А, я не пам'ятаю, скільки я вже назвав. А, треба, треба було рахувати. Чекайте, п'ять. Ем, ем, ем. Стоп. Ось тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага. Ем, сьомий ось тут є. Е, сьомий тут. Е, сьомий, здається, так. <laughs> Е, і тут є навіть е, два вендлесі. Ось тут перлазм, отут у нас є м'яч. Е, тепер давайте знову сюди телепортуємось. І тут ще один за таблицею є. Якщо не помиляюсь. Е, та, отут є ще м'яч. І стоп. Е, да, я все-таки <laughs> запутався. Е, чи всі знайшов. А, точно, точно. Біля того. Біля пост-офісу, біля тих коробок є Е, рожевий м'яч. Ось він. Я назвав вже всі в лобі. О, стоп, нам треба вже на трейд плазу. Просто не хочу затягувати це відео сильно. Йдемо відразу на трейд плазу, я вже всі сказав. Ті, що є в лобі. Ну, я думаю, це дуже легко, але в катках, ну, це саме найтяжче знайти. І якщо що, на трейд плазі я навіть всі не знайшов. Ну, але я вже знаю, де всі є. Е, Перший він ось тут, на самому верху, на такій палці. Перший. Е, другий, е, та, тут є от раз м'яч, два м'яч, і тут прям дуже тя... Стоп. А, це, це на іншому місці. З... Перепрошую, тут три. Ну, це ми вже три м'яча знайшли. Е, четвертий ось тут є за цим водопадом. П'ятий він є ось тут за тим порталом, тут треба вам обійти. Е, шостий. Шостий, так? Та шостий є отут. <laughs> Такий, такий челік. О, це був шостий. Е, сьомий. Ось тут, здається. Так, ось сьомий. Це Glitched Ball, Beach Ball. Я його не забирав. І ще не забирав. Це, виявляється, тут є яйце таке. <laughs> Яйцо. Е, Восьме. Восьме? Блін, я збиваюсь. Ну, ем, я забув, де ще м'ячі. <laughs> Клас. Ем, треба згадувати. Блін. А, точно. Отут в траві, там. І є ще якийсь м'яч. Так. Е- Rusty Ball. Rusty Ball він десь був. Е, блін, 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 блін. Я, здається, всі. Угу. Здається, Расті не назвав. А де він? Е, клікбейт від мене. <laughs> Я не назвав всі м'ячі. А, вот він. Та, це сирний м'яч, там зверху. Все, я все назвав, здається. Здається, все. Ні, навіть вийшло якось зашвидко. <laughs> Ем, да. Нереально швидко підходить до кінця відео. Ну і реально, піднажміть лайків. Якщо хочете, щоб я розказав, спочатку сам ще дізнався, потім вже вам розказав, де знаходяться всі ось ці м'ячі.
Ну і зараз я йду в лобі, хоча можу на трейд плазі з вами попрощатись. І якщо ви хочете бачити відео по взагалі Роблоксу, по, то, по Тойлет Тавер Дефенсу або по іншим режимам, які ви можете написати в коментарях, то пишіть в коментарях, ще зайдіть в мою телегу по ссылці в коментарях. Там є по Brawl Stars і по Squad Busters халява від Supercell. Ну і взагалі новини по моєму каналу. Ну і з вами був я, Спайгай, і усім па-па.